Щорічно, 23 серпня, українці відзначають День Державного прапора України, що символізує національну єдність. З нагоди цього свята у Покровську відбувся захід, де урочисто підняли прапори України, Донеччини та Покровської громади.
Прапор України завжди був для мене особисто символом свободи, символом волі і уособленням абсолютно усієї України. І честь підняти цей прапор сьогодні може випасти далеко не кожній людині. І цей день я точно запам'ятаю на все своє життя, це я можу сказати точно.
Український прапор – наша гордість і найвідоміший символ України. Під час повномасштабної війни весь світ дізнався про самовідданість і хоробрість українського народу.
Це дуже важливе свято для всіх мешканців Покровського району, тому що це, перш за все, символ миру, символ нашої перемоги і символ державності. Тому бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім перемоги найближчої. І ми обов'язково все відбудуємо, те, що зруйнували наш зовнішній ворог. Всіх зі святом.
Шановна громада, шановний народ України, щиро і сердечно хочу всіх привітати з нашим державним святом, з Днем Державного прапору України. Ну, хотілося б побажати дійсно нам всього найкращого, міцного здоров'я, найшвидкої перемоги, ну і мирного неба. А що означає державний прапор для кожного українця, ви самі розумієте. Кожного дня ми робимо свою роботу, справи, воюємо, дотримуємося, відбиваємо території, і ми будемо все робити, щоб на нашій всій території майорів наш державний стяг.
І зараз наша країна переживає складні часи, проте це не означає, що ми повинні здавати свої позиції, що ми маємо поринутись цілком і повністю у зневіру, якраз навпаки. Молодь України і абсолютно всі українці будуть робити все від них належне для того, щоб забезпечити собі гідне, вільне майбутнє у незалежній Україні.
До відзначення свята доєдналися і у Родинському. У цей день, який символізує єдність та незламність нашої нації, спільні заходи стають виявом віри у те, що навіть у найважчі моменти ми разом і наша держава незламна.